Слава Україні! Вночі в Одесі та в Одеській області лунав сигнал повітряної тривоги. Саме в цей час ворог наніс удар по Запоріжжю. На жаль, є загиблі люди, є постраждалі. Ворожі ракети влучили в житловий будинок. Щирі співчуття родинам загиблих, найшвидшого одужання пораненим. Війна триває, і ворог продовжує загрожувати усім регіонам нашої держави, веде досить активні наступальні дії на п'ятьох напрямках на сході нашої держави. Щодо ситуації в Одесі та в Одеському регіоні, вона повністю контрольована, сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання. Усі напрямки можливих ризиків відслідковуються і приймаються відповідні адекватні відповіді на можливі дії ворога. Наразі у Чорному морі знаходиться чотири ракетоносії. Ворожі кораблі можуть нести на бортах до двадцяти чотирьох ракет «Калібр». Тому, на жаль, рівень загроз ракетних та авіаційних ударів залишається на рівні високим. Будь ласка, не панікуйте і, будь ласка, найголовніше, дотримуйтесь правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Не треба рахувати можливі кількості ракетних ударів, читати ті так звані інсайдери, які не виправдовуються на дев'яносто дев'ять відсотків. Бережіть себе та рідних. І пам'ятайте, у нас дуже багато роботи. Роботи для того, щоб перемогти і здобути мир. Дякую кожному, хто дотичний до цих гарних справ. Слава нації і смерть ворогам. Тримаємо стрій. Ми переможемо. В цьому немає жодних сумнівів.